Всім доброго дня. Хочу вам показати, як бур'ян ліг за півдня. Вночі побризкали. Зараз вже 12 година дня. І бур'ян вже ліг. Оброблялися гербіцидом Примус і прилипач. Виходить, у нас йшло по 500 грам примусу давали. Того, що є такий, бачите, невеличка ділянка, там, де взагалі заросло. Ну, кукурузу не сильно покрутило, наче от гербіциду, але все одно кукуруза трошки в стресі. Проте результат такий. Там, де смокнуло вже кукурузу. Ну, зараз проводимо таке підгортання, щоб трошечки покращити ситуацію, щоб кукуруза пішла більше в ріст. Загалом ось так виходить. Де-не-де, може, вирізає, рульове не дуже, але загалом ось така картинка виходить. Чому сталася така ситуація? Вносився Тівітус і в комплексі із Мілофортом. І сталася така невеличка помилка, що внесли не Мілофорт Дуо, а звичайний. І спрацювало тільки на злаках. Ну, лобода сміялася. Ось так получається. Це не вся така ділянка, проте є місця, де прям конкретно-конкретно лободи вистачає. Ось тут так само було заросло. Ну, ось така картинка. Якщо буде дощ, трошечки покращиться ситуація.